Семеро людей травмовано. На Прикарпатті п'яний водій скоїв аварію, а потім утік. Внаслідок зіткнення двох транспортних засобів тілесні ушкодження отримали пасажири та водій мікроавтобуса. Аварія трапилася в селі Майдан Ямницької громади.
двадцятитрьохрічний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Джип», допустив зіткнення з попутним транспортним засобом «Мерседес-Бенц Спринтер» під керуванням шістдесятирічного жителя Львівської області. Внаслідок удару мікроавтобус виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. На момент аварії в салоні мікроавтобуса перебувало двадцять пасажирів, семеро з них – мешканці Львівщини, шість жінок віком від п'ятдесяти двох до сімдесяти одного року та тридцятидвохрічний чоловік. Отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Потерпілих доправили до лікарні. Винуватця аварії поліцейським вдалося розшукати та затримати за лічені години. Встановлено, що він був у стані алкогольного сп'яніння.
Слідчі затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкція статті передбачає покарання, це позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Вшанували пам'ять захисників. У Франківську відкрили анотаційні дошки полеглим військовослужбовцям Руслану Ганущаку та Ігорю Фільварку. Пам'ятні знаки розташували на фасаді ліцею номер тринадцять, де навчались воїни. Руслан Ганущак був учасником Революції Гідності, а у дві тисячі чотирнадцятому почав працювати воєнним оператором у батальйоні «Азов». З початку повномасштабного вторгнення висвітлював бойові дії на Чернігівщині та Київщині. Згодом приєднався до Збройних сил України вже як військовослужбовець. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув під час бойових дій у Курській області.
Як чоловік він міг все зробити, просто е, сидів, думав, десь шукав, якщо він не знав зразу рішення питання, але все одно він робив. Він любив маленькі мініатюрні зварювальні роботи робити, він роби, любив майструвати. І коли вдома дивишся на речі, які він робив своїми руками, кожен раз Руслан стає перед очима. А, допитливим, дуже сильно цікавився будовою Всесвіту і взагалі а, місто його, чесно кажучи, а, пригнічувало. Він завжди Старався втікти в гори.
Ігор Фільварок брав участь в АТО, був нагороджений почесною відзнакою У Б Д. На початку повномасштабного вторгнення у лавах Національної гвардії України знову став на захист держави. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання внаслідок скиду Б П Л А ворогом чоловік отримав осколково-вибухові поранення, несумісні з життям. З того часу вважається безвісти зниклим, а вже двадцять п'ятого березня побратими зуміли забрати тіло Ігоря.
Я була на роботі, він до мене подзвонив, каже, все, Іра, їде машина по мене, заходжу на бойове завдання. Не буде тиждень, два, три, скільки там треба буде часу, не буде зв'язку, але знай, я телефон лишив, хлопці тобі плюс дадуть, що все добре. І так він сказав, все, люблю вас, будьте сильними, в разі чого, і все. І тоді зразу так в той час я відчула, що це вже все. Таке, знаєте, як то кажуть, жіноча інтуїція, і все. І після того мені першого числа вже принесли сповіщення, що зник безвісти.
Закликав школярів пам'ятати подвиг захисників, підтримати їх молитвою і шаною міський голова Руслан Марцінків.
Це та ціна нашої України, української держави, української школи, українського прапора. І звертаючись до вас, діти, до школярів, пам'ятайте, якою великою ціною дається можливість жити в відносно спокійному і мирному Івано-Франківську. Але це завдяки тим хлопцям і дівчатам, які ціною свого життя, здоров'я захищають нас.
Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два. Зробити рух безпечнішим та порядкувати транспортні потоки. У Франківську на перетині вулиці Євгена Коновальця Сорохтея встановлюють новий світлофор. Разом із ним зміниться й схема руху. Тепер повертати з кільця ліворуч до торгового центру заборонено.
Це була найбільша проблема, тому що ставала автомобіль, який повертає на одному переході, заїзді, потім на іншому, відповідно, це все блокувався рух. Тобто заборонено буде повертати ліворуч. Заїзд залишається, з кільця по Дудаєва можна буде заїхати, або, відповідно, об'їхати собі там праворуч Сорохтея і виїхати з Петлюри і з правим поворотом повернути з Коновальця, якщо так комусь зручніше.
Цей світлофор стане першим Івано-Франківську, що працюватиме на базі сучасного адаптивного контролера «Сварко». Він дозволяє змінювати циклограми залежно від інтенсивності руху авто та пішоходів.
Перше, це буде пристрій безперебійного живлення на ньому, тобто, якщо буде вимикатися світло, він буде продовжувати працювати. Друга така особливість – це будуть нові контролери, такі розумні, як ми їх називаємо, контролери Сварко. Це буде перший такий контролер. Його особливість є те, що він Підлаштовує циклограму, має можливість підлаштовувати циклограму під наявні е, трафіки. Тобто, відповідно, якщо машин автомобілів є багато з якогось певного напрямку, відповідно, там буде довше зелене світло світитися.
Разом з тим, навпроти торгового центру облаштують заїзну кишеню для громадського транспорту. Завершити всі роботи планують до кінця року. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Вийшли на вулиці з пензлями та полотнами, щоб привернути увагу до будівлі спілки художників. В Івано-Франківську митці організували акцію на захист свого творчого простору. Голова обласної організації Світлана Повшик зазначає, уже тривалий час спілка просить обласну раду повернути їм будівлю на вулиці Незалежності. Зведена за кошти самих митців, вона понад тридцять років залишається у комунальній власності через юридичні нюанси.
Ми сьогодні одноголосно всією Україною кажемо, що ми є, ми є спілка, ми є спілка доволі серйозна, тому що ми йдемо вперед пліч-опліч, підтримуємо один одного і вбачаємо майбутнє тільки в такій великій спільній сім'ї. І нам дуже приємно відчувати підтримку від наших колег у нашій боротьбі за цей будинок.
Світлана Повшик каже, обласна спілка художників зараз єдина організація, яка не має власного будинку. Відтак це питання потребує широкого розголосу.
Загалом стан мистецтва і культури в цей час потребує підтримки, а ми особливо, тому що наш будинок – це наш хліб, це наше існування.
Акція зібрала чимало художників, митців та молоді. Уже не вперше права будинку художників відстоює громадський діяч Володимир Ковальчук.
Ми не могли не прийти в День художника, привітати всіх художників, звичайно, підтримати цю акцію, яка сьогодні буде проходити для того, аби цей будинок залишився для художників. Бо тільки для художників він має, він був побудований, він має їм служити. Тоді меморіальна дошка тут проходив е, установчі збори Народного руху України тринадцятого серпня вісімдесят дев'ятого року. І, звичайно, що як тут не буде в такій події, у такому місці, яке має служити народу, людям івано-франківцям.
До акції долучилися митці з Черкас, Рівного, Луцька та інших міст. Під час заходу вони створили плакати з промовистими гаслами та провели флешмоб. Віталія Кучо, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два. Він повертається в неділю. Під такою назвою свій новий роман презентувала в Івано-Франківську Ірена Карпа. За словами авторки, це історія про кохання, яке проходить випробування у час найбільшої темряви. Події розгортаються у трьох вимірах – до, під час і після війни. У центрі сюжету головна героїня – українська архітекторка Віра, яка живе в Парижі, та головний герой – військовий Атрей, який перебуває на фронті.
У час найбільшої темряви, коли здається, що ну, власне, надії немає, що все поглинає хаос, що є повна криза, там, криза особистого життя, криза стосунків там, з дітьми може бути, криза професійна, криза самореалізації, як у моєї героїні. І тут раптом з'являється кохання, яке просто з'являється начебто ні звідки, але робить так, що все наповнюється сенсом, тобто жити знову є заради чого, так?
Ця книжка, вона нагадує нам ще раз, чому ми всі тут.
Ірена Карпа зізнається, у новому романі вплела багато реальних живих історій, які переживають її близькі та вона сама. Адже надихає її все, що відбувається в країні та суспільстві. Одна з головних сюжетних ліній книги присвячена темі самоідентичності та сприйняття себе. Вона проходить крізь історію головної героїні.
Тут навіть є питання оцього внутрішнього голосу, який часто нас із вами чмурить, типу там, та куди ти лізеш, та на що ти здатна, та за кого ти себе маєш, та не з твоїми ногами носити таку спідницю, та не з твоїм волоссям робити таку зачіску. Оце от теж, насправді, я хочу, щоб кожна з нас це зрозуміла, якось пропрацювала а, і дійшла до такої, до згоди з собою. Тобто, щоб не було цього самочмуріння, щоб кожна жінка нормально, незалежно від свого віку, статусу, заміжня, не заміжня, юна, зріла, де б вона не жила, щоб просто людина жила в мирі з собою і чула себе так само. Це ще одна з ліній цього роману.
Франківці стали першими, хто побачив презентацію нового роману Ірени Карпи. Мистецький простір «Вагабундо» був заповнений шанувальниками творчості письменниці. Відвідувачі одразу при вході купували нове видання книги. Серед присутніх – франківка Богдана Шамотайло. Жінка вперше потрапила на зустріч з авторкою. Вона дружина військового, тож історія роману для неї особливо близька і символічна.
Для мене було важливо символічно саме сьогодні її придбати, тобто не наперед, а саме сьогодні придбати і підписати в Ірини і почути зразу ж таки від неї про цю книгу. Тому це для мене важливо. Вона дуже близька, дуже близька для, до кожного з нас і е, такою життєвістю. Оце, мені здається, що мене чіпляє і захоплює в ній.
Вхід на презентацію був за донат, а усі зібрані кошти спрямували на придбання автомобіля для сил спеціальних операцій. Франківцям вдалося закрити банку просто під час події, чого сама авторка не очікувала. У межах туру з новим романом письменниця планує зібрати чотириста сімдесят тисяч гривень на авто. Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Перетворити звичайне читання й обговорення книг на літературні батли. У Франківську триває набір до дискусійного клубу літератури для підлітків від чотирнадцяти до шістнадцяти років. У ньому учасники обговорюватимуть прочитане та ділитимуться своїми враженнями у форматі справжньої дискусії. Таку концепцію, розповідають організатори, обрали не випадково.
Сальмо – це новий формат роботи в нашій програмі. Ми раніше працювали і працюємо з дітьми в форматі читацького клубу для дітей та підлітків, але також ми зрозуміли, що ми не охоплюємо оцю як вік старших підлітків, умовно чотирнадцять-шістнадцять років, і думали, що би таке цікаве їм зробити в форматі, щоб їх зацікавити, власне, читати, обговорювати. І насправді десь беручи формат читання, коли діти люблять сперечатися або ці тренди, де, так грубо кажучи, як норм чи стрьом, ми подумали, що можна придумати якусь таку суперечку в форматі дискусійного клубу, де вони будуть читати класику або сучасну новітню літературу, українську, зарубіжну, і сперечатися між собою.
У сезоні учасники клубу розглядатимуть вісім книг. Щомісяця вони ділитимуться на дві команди – тих, кого сюжет зачепив, і скептиків, яким книга не сподобалась.
Класики в контексті того, що їм це подобається ця книжка, вони її відстоюють, інноватори, які проти, і вони ставлять, ставлять якісь запитання, чому вони проти. Це такі умовні, наче формати, ми собі таких придумали, і ще такий формат, що вони можуть міняти думку, тому що, умовно, у нас кількість обмежена, це до двадцяти дітей, які діляться на групи по десять-десять підлітків, і вони можуть між собою якраз обговорювати, а в процесі також мішатися, мінятися, залежно від того, чи хтось переконає когось, чи думка зміниться.
Участь у дискусійному клубі безоплатна. Реєстрація триватиме до двадцять другого жовтня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Чимало боротьби, емоцій і справжнього футболу. Команда «Ревера тисяча дев'ятсот вісім» продовжує свій шлях у Національній лізі майбутнього. Команда Ю сімнадцять вийшла на поле проти ліцей «Вікторія». Гра видалася напруженою. Попри рахунок нуль чотири, вогняно-сталеві боролися до кінця, але поступилися. Натомість команда Ю шістнадцять вдома приймала спеціалізовану дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву «Ужгород». Матч пройшов у рівній боротьбі, моменти виникали біля обох воріт. У підсумку нуль нуль. А от колектив Ю п'ятнадцять зіграв на виїзді проти ліцей «Вікторія». Хлопці відкрито боролися за кожен метр поля, показали швидкість, командну гру і віру в перемогу. Попри рахунок один два на полі залишили все – сили, емоції та волю. Тоді як команда Ю чотирнадцять у своєму матчі проти однолітків з Ужгорода також продемонструвала дисципліну і витримку. Без пропущених м'ячів упевнено нуль нуль.